п'ятнадцять хвилин на кожну партію. Ось за такими правилами грають учасники змагань. Часу на довге розмірковування не так і багато, тому роблять швидко хід конем. Хто буде переможцем, визначать лише після дев'ятого туру.
Головна суддівська колегія, вона визначила програму змагань дев'ять турів, швейцарська система. Це дуже прекрасно, що ця гра не потребує додаткових зусиль, потребує тільки е, певних, певного, так сказати, бажання і все. І тут все далі розвиває шахи люди і молоді. Ми ще знаємо, чемпіон світу сьогодні дев'яносто третього року народження. Грають люди від чотирьох до глибокої, так сказати, похилого віку.
Проведення такого турніру стало вже доброю традицією, адже він присвячений талановитому тренеру Петру Ковалю.
Це змагання шахів, меморіал Петра Коваля. Це людина, яка беззавітно служила людям все своє життя, але шахи – це було його хобі, без якого він не уявляв своє життя. Виховав декількох чемпіонів світу.
Віктор на таких змаганнях вперше. Каже, що саме цей вид спорту допомагає йому в його професії.
Для медика я вважаю, що кожен з медичного закладу має розвивати свій інтелект, тому що можливість роздумувати і стежити за своїми думками допомагає лікувати пацієнтів, тому що розумний лікар – це гарний лікар.
Після турніру визначать лише одного переможця серед чоловіків та жінок. На них чекають гідні нагороди. Леся Кисарчук, Ігор Гончар. Новини У Т Р.